Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя борода синя, бо разом із моїм жовтим обличчям це символізує справжній повстанський національний прапор, яким би він мав бути, яким його треба зробити після того, як Україна зміниться в якийсь шлях. Революції вони ніякої користі не дають, просто одні нелюди міняються на інших покидьків і починається все те саме, тільки ем, під іншими, під іншими лозунгами. І, але знову ж таки за світле майбутнє, за все хороше проти всього поганого. То таке. Моя голова лиса, тому що я в неї багато думаю, вона виділяє багато тепла, і зараз мені в неї холодно, тому що температура опустилася несподівано. В пустелі Аризони температура була навіть дуже така тепленька, а тут щось зовсім ні. Але в середньому норм. Також тема цього відео – чому мармароси погана ідея. Популярність мармаросів, яку в тому числі запровадив і я, чи доклав до руку до неї я ще навесні, зробила злий, злий жарт чи злу послугу через, через те, що купа народу туди пішло, і купа народу, які дуже в собі впевнені, які просто робили все те, чого робити не можна було. І зараз ті ен ка ве дисти набрали там купу статистики, і вони еволюціонували багато разів, змінили свою поведінку, змінили стратегію. І зараз вони все відлагодили і спростили для себе, ну, практично до, до ідеального варіанту. Вони сидять на румунському боці, користуючись тим, що румуни туди не доїжджають, бо їм в тих горах робити нічого, там контрабанда туди не йде, якогось людського трафіку, окрім українців, які самі до них приходять, там немає. Тому, тому наші цілком окупували ті схили, тому що на, були приваблені спочатку тим всім, тими, тими всіма, тим всім туристичним спорядженням, які наші скидають на тому боці, наші ухилянти, коли звалюють, вони там скидали рюкзаки, спальники, намети, все-все-все, щоб його там не таскати, бо воно вже виконало свою функцію. Ну, і далі, побачивши е, стежки міграції, тому що народу йде багато, і люди, вони теж Е, йдуть природнім шляхом, вибирають там най- найлегший для них маршрут. Ну і вони там вже окупували там кілометр тієї території, вони сидять на тих схилах, які добре проглядаються. У них там засади на румунському боці і засади на хребті за колючкою на українському боці. І виходить, коли люди там з'являються на тих схилах, то їх вже там чекають. У них вже відпрацьована стратегія, як, як ці, що на горі, куди вони мають гнати, цих, що тікають по схилу. Вони там навіть не заморочуються, вони там вже зверху не біжать групкою, а просто хтось один, чия черга, там біжить з криками «ДПСУ! Я стій, буду стріляти», ще там щось таке. Ну і люди там вибирають най, найпростіший шлях для того, щоб бігти вниз, і там по найпростішому шляху їх і чекають. Десь в якийсь момент на них вивалюється натовп тих ен ка ве дистів, які накидаються на них, і після того, як їх зловили, то вони тупо вертаються назад в свою засаду. Так само ці виводять на гору їх, і звідти їх просто тупо складають на купку цих ухилянтів, яких вони наловили за, за півдня. І за ними приїжджає машина, там вони вже і мобільний зв'язок для себе налагодили, подбали про те, щоб мобільні оператори покрили ті зони, щоб можна було комунікувати між собою і просто мобільними телефонами. Тому, так, тому всі пригоди у вас вже починаються на румунському боці, а це капець як неприємно. І йти туди із, в, кіль... в багатоденний маршрут тривалістю там по п'ять, сім, десять, п'ятнадцять, там двадцять днів, це абсолютно безглуздо, тому що ем, воно, ці, ну, ці зусилля, вони не варті е, такого, такого використання. Ем, ви зустрічаєте ці пригоди і на спуску із Чорногірського хребта, тому що там вони пильнують дронами. Вони просто літають, вони там дивляться, де ви там стаєте на ніч. Більшість цього всього їм вже за, за стільки місяців настільки відоме, що вони там навіть бігати не збираються. Вони просто бачать там чергових, і вони просто їх вже чекають внизу в одному місці чи вдвох, тому що вони знають, куди вони будуть йти звідти. Настільки, не, не то, щоб люди були настільки прогнозовані, просто, ну, якщо там один із десяти піде там якимось іншим маршрутом, і вони там його втратять, невелика ця для них втрата, тому що е, зовсім скоро буде там хтось наступний, і вони виконають там свій план полюбе. Тому йти, долати ці труднощі з одного хребта, спускатися, потім е, перетинати ту білу тису, де вони там через кожних п'ятнадцять хвилин кудись їздять. Це, це ті зусилля, які, ну, не окуповлюються. А потім ще е, тікати Сидіти там на тому румунському перед, перед колючкою, перед румунським боком, пробиратися через ту ягозу, потім ще на румунському боці зустрічати пригоди. Ну, типу, в цьому немає нічого такого, що би не мо-, чого би не можна втілити було. О, і зважаючи на те, що інформації стільки зібрано, стільки досвіду і також і з нашого боку. Люди виходять, люди діляться тим всім досвідом. І, е, в принципі, його цілком можна втілити в життя і цілком можна мати успіх. Вибрати там ті всі моменти, правильно там зібрати то спорядження. Але, але це надто великі зусилля, щоб цей план брати там за основний. Тому не варто, не варто йти в Мармароси. Єдине, коли варто йти, це коли ви зробите це все по красоті, так би мовити. Коли візьмете, доїдете десь туди, в ті найближчі села, доїдете в той Рахів, або навіть за той Рахів доїдете, що, що цілком можливо, тому що в них там вже така собі мертва зона, там вже нема чого збирати. Там, якщо туди доїжджає там якихось парочку людей в тиждень, то кидати туди якісь зусилля, щоб моніторити всі ті околиці, хто там є і кого там би не мало бути, хто би мав би бути в їхніх руках. Ну, то теж зусилля, які не, не варті, з їхнього боку не варті. Тому, якщо ви доїдете і застрибнете в ті Мармароси так, щоб ви пройшлися а, а, там якісь, щоб ви спокійно ту Білу Тису пройшли по якомусь містку, чи перейшли через Тису в бік Мармаросів по якомусь містку, прямо там в тому Рахові чи за Раховом, і е, піти в бік, в бік хребта, так, щоб ви потратили, ну, день там, щоб дійти, чи то максимум ще одну ніч в тих горах провели, ну, з українського боку, бо з румунського боку можна вже, там, якщо е, дійти до залісненої частини і просунутись так, що вже йти вздовж якогось струмка, де вже треба буде реально вибирати місце, де його перейти з одного боку на інший, ну, то там ви можете вже заночувати по-нормальному, тому що там немає сенсу сильно поспішати. Там вже буде все нормально. І тільки в такому випадку варто, ну, розглядати це. І це, якщо ви можете туди доїхати по-нормальному, використовуючи або якісь власні якісь навики, або якихось місцевих, або просто е, маючи там е, якісь інші причини, які дозволяють вам туди добратися. Чи вам там допоможуть хтось із, із рідних, чи, ну, я, то вже дивлячись, як ви то самі той весь план побудуєте.
Тільки от в цьому випадку варто розглядати його всерйоз. А, а решті, які збираються долати Чорногірський хребет, хребет там, із Ворохти, через той Заросляк, ну, це абсолютно безглуздо. Якщо ви там не якийсь заряджений турист і не зібралися, там ще одна причина попрощатися із улюбленими краями, улюбленою частиною е, тих Карпат, тому що вони дійсно самі мальовничі. Але тоді вам краще йти вже в бік е, е, Попа Івана, тому що Піп Іван також супер мальовничий. І це теж тоді вже не варіант із Мармаросами. То ось так, не йдіть в Мармароси, йдіть по інших напрямках. Йдіть куди завгодно, але не в Мармароси. Мармароси можете притримати хіба, ну, на зиму, коли випаде сніг, коли влуплять якісь морози, тоді, коли всі ці всі теперішні маршрути поламаються. Тоді, коли можна буде просто в снігоступах гребти по прямій і не морочитись за ту альпійську сосну, не морочитись ще за ті якісь сніжні карнизи, які вітер там понадуває, які вас можуть поховати. От е, в перші там ті сніжні тижні, от тоді то можна робити. Тому що вони не зможуть сидіти так, як вони зараз там сидять. Тому що вони там здохнуть. Так вони адаптуються, так їм підженуть ту якусь таке зимове спорядження, їм там підженуть і е, сніжні, як ті штуковини називаються, на яких ганяють по горах ті снігові е, мотоцикли. Е, сні, сні, по яких, ну, я впевнений, що в них там воно з'явиться, тому що е, Беня Коломойський і та його компанія, яка, яка тепер вже володіють Україною, то вони подбають про те, щоб ці хлопці мали все, щоб вони поповняли вашими головами траншеї на лінії зіткнення. Тому будьте певні, якщо вони ще цього не зробили, то вони це обов'язково зроблять. Якщо буде народ продовжувати сунути туди взимку, тому що статистику їм румуни подають, і е, вони тримають руку на пульсі, вони знають, скільки вас туди йде, і вони тоді прикидують, скільки, е, чи варта, чи вартий цей потік голів свіжих е, тих затрат, чи може якийсь інший напрямок е, підсилити, так би мовити. Тому е, Тому хіба от в цей переломний період на зиму. Далі, після цього переломного періоду, все, там вже не буде, там в них вже буде все відпрацьовано, все вичищено, вилизано, і там вже буде нічого робити. Бо ті хлопці, ну, звичайно, це не стосується тих хлопців, які там на туризмі, які і взимку, і влітку, ну, тим по барабану. Ті вийдуть, ті хоч там в березні місяці сядуть там на якийсь рафт і сплавляться в них там е, по, під носом по тій якійсь річці ріка, в Тису, і, і з Тиси далі допливуть до Румунії, поки вони там будуть думати, що з цим всім робити, будуть махати їм там з берега і намагатися по них там зі своїх стрельок поцілити. Що, звичайно, марно. Тому є люди, які можуть це все втілити і зняти ще то все на GoPro камеру і, не знаю, транслювати, зробити ще й онлайн-трансляцію, як вони то роблять. Але таких людей залишились одиниці в Україні і, скоріше всього, це не ваш варіант. Тому е, я вас прошу, не, не розглядайте Мармароси всерйоз. Не, вони не варті тих ваших зусиль. Йдіть по найменшому шляху, по найменшому шляху опору, по, по, по тих маршрутах, по яких, ну, не треба ночувати там десь більше однієї ночі при самих гірших розкладах. Ну що ж, всім успіху і не відкладайте, бо відкладати вже нікуди, вже пів вересня минуло. І, ну, ще лишиться ще пів вересня, може ще пів жовтня по-нормальному. А далі вже невідомо, що буде. Ніхто вам не скаже, яка буде погода, яка буде та осінь. Тому вперед!